В кожному другому фільмі ви чули подібні питання. Почала в 20-му році і з тих пір вчить англійську. Так навіть звучить довго, я навмисно розтягую. Вона вчить англійську. До речі, як правильно сказати? All day чи whole day? Як правильно? А чому I've lived, а не I've been living? Приклади з пісень. Ось ця пісня, до речі, одна з моїх найулюбленіших. Приклади з англомовних видань. Hi everyone, welcome back! Отже, після того, як ми вивчили все про Present Perfect, а якщо ви ці відео не бачили, то обов'язково перегляньте їх в окремому плейлисті, де ми проходимо через кожну функцію використання часової форми Present Perfect детально, з прикладами з реального життя. Не пропустіть! Так ось, після того, як ми розібрали детально кожну функцію Present Perfect, час зануритися в Present Perfect Continuous. Не просто теорія, а знову ж таки граматика в контексті реального життя з прикладами з реальних життєвих ситуацій. Фільми, серіали, пісні, англомовні видання, статті, журнали, газети, промови тощо. Here we go! Тож вже натискайте лайк, щоб потім не забути. Обов'язково підписуйтеся, якщо ще не підписані. And let's get started! Я впевнена, в кожному другому фільмі ви чули подібні питання. Where have you been? I've been waiting for you.
I've been waiting for you. I've been waiting for you.
I've been waiting for you. I've been waiting for you.
Where have you been? I've been looking for you. Де ти був? Я тебе чекаю. Де ти був? Я тебе шукаю повсюду або вже так довго.
I've been waiting for you. I've been waiting for you.
You've been looking for. You've been looking for.
I've been waiting for you. I've been waiting for you.
We've been looking for. We've been looking for.
Так ось це є ніщо інше, як Present Perfect Continuous, який ми будемо використовувати перше, щоб говорити про дію, яка почалася в минулому і тривала деякий час. Вона, можливо, ще триває, а можливо, щойно закінчилася, але результат ми бачимо зараз. Наприклад, The kitchen is a mess. На кухні повний безлад. He has been cooking a special dinner. Він готував особливу вечерю, можливо, своїй дружині на річницю. Готував якусь special dinner. І ось вона заходить на цю кухню і бачить там complete mess. То він почав, якихось там 3 години тому, готував протягом цих 3 годин. Можливо, Ще там щось завершив, а можливо завершив, вечеря готова. Але ми бачимо, що він робив, результат зараз видно. He has been cooking a special dinner. До речі, друзі, якщо це відео вам подобається, обов'язково не забудьте поставити йому лайк. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую. Her feet hurt. Її ступні болять, ми скажемо, її ноги болять. She has been walking all day. Вона проходила цілий день. Була цілий день на ногах, як ми скажемо. She has been walking all day. Вона вже не ходить, вона ходила цілий день, бігала в справах, нарешті прийшла додому, сіла і прям видно, як в неї ноги болять. Ми це бачимо. Чому? Тому що вона цілий день ходила, багато ходила, була на ногах. She has been walking all day. They are dirty. They have been painting. Вони забруднилися, вони брудні, тому що вони малювали. Всі руки в фарбі. Вони малювали, малюнок намалювали, ось ми його бачимо, і руки в фарбі ми теж бачимо. They have been painting. Приклади з пісень. Ось ця пісня, до речі, одна з моїх найулюбленіших. Вона звучала у фільмі «Брудні танці». Пам'ятаєте Ерік Кармен? Hungry Eyes. Так ось, в куплеті цієї пісні ми бачимо I've been meaning to tell you, I've got this feeling that won't subside. I look at you and I fantasize you mine tonight. Обов'язково послухайте цю пісню, якщо ви її не чули. Я її обожнюю. Так ось, Present Perfect Continuous. I've been meaning to tell you. To mean something, то означає якби думати про щось, щось мати на увазі, щось обдумувати, щось хотіти сказати. А I've been meaning, я все збираюся тобі сказати, я все обдумую тобі сказати. Я маю це почуття, яке нікуди ніяк не дінеться. Я дивлюся на тебе і мрію, ти моя. Ось цю пісню ви 100% знаєте. I've been thinking about you. Так ось, I've been thinking about you. Я почав про тебе думати, ніяк не перестану, весь цей час про тебе думаю. I've been thinking about you. Цю пісню ми теж всі чули. Я спробую наспівати. I can feel it coming in the air tonight. Oh Lord. Філ Колінз співає, так? And I've been waiting for this moment for all my life.
Oh Lord. Ну, якось так. Present Perfect Continuous. I've been waiting. Я все чекаю ось довгий час, все своє життя. For all my life. Так? I've been waiting for all my life. До речі, як правильно сказати for all my life чи all my life? All day чи whole day? Як правильно? Так ось і all day, і the whole day можна використовувати interchangeably, взаємозамінно, вони по факту є синонімом, передають одну і ту саму ідею. Ось так довго, цілий день. Проте маємо говорити all day без ніяких артиклів, а у випадку з whole day маємо сказати або a whole day, або the whole day. Має бути артикль. А так, в принципі, використовуйте, що вам більше подобається. All day, the whole day. Але з фразою all day, all life, all my life, all week, як завгодно, ми, в принципі, не маємо використовувати слово for. Це такий невеличкий нюанс. I've lived here all my life. Я прожив тут все моє життя. Ми не скажемо for all my life. Правильно говорити I've lived here all my life. А чому в пісні ми щойно побачили for all my life? А в піснях трапляються граматичні помилки. Тому що пісня є пісня. Задля досягнення рифми, задля підкреслення тієї чи іншої ідеї є таке поняття, як навмисна граматична помилка, яка може трапитися або в пісні, або в поемі якійсь, в театральній постановці. Тобто є таке літературне явище, як граматична помилка. Якщо ви пам'ятаєте з пісні Shape of My Heart, He doesn't play for the money he wins, he don't play for respect. He don't? He don't. It's a song.
He doesn't play for respect.
А тепер ви думаєте, я впевнена, а чому I've lived here all my life, а не I've been living here all my life? Олю, це відео про Present Perfect Continuous. А детальну різницю між Present Perfect Continuous та Present Perfect ми розберемо в окремому відео, де я вам проводжу чіткі паралелі, коли і що в якій ситуації говорити. Обов'язково подивіться. Посилання на це відео я закріплю вам під цим уроком в описі до цього відео. Обов'язково подивіться. І використовуємо Present Perfect Continuous, другий момент, для підкреслення ось цього моменту, як довго триває дія, коли ми хочемо на цьому зробити акцент, ми хочемо показати, ось як довго ця дія триває. Наприклад, Anna has been learning English for 4 years.
Анна вчить англійську протягом 4 років. Або ми можемо сказати since 2020. Почала в 20-му році, почала в 20-му. І з тих пір вчить англійську. Так навіть звучить довго, я навмисно розтягую. Вона вчить англійську вже 4 роки. Вона в процесі вивчення мови. Цей процес триває з 20-го року або 4 роки, можемо сказати. For 4 years. Jackie has been talking on the phone for an hour. Джекі розмовляє по телефону годину. Вже годину вона почала 60 хвилин тому і до сих пір розмовляє. I have been watching YouTube for 20 minutes. Я дивлюся YouTube вже 20 хвилин. Так ось. Протягом 20 хвилин сижу і дивлюся YouTube, я є в процесі. Або I have been watching YouTube since 7 p.m. Я дивлюся YouTube з 7 вечора, так, починаючи з 7 вечора. I have been cooking for 30 minutes. Або since noon. Я є в процесі готування. Я готую 30 хвилин. Або я готую, починаючи з 12 дня. Ось почала і досі готую. They have been watching TV all day. Вони дивляться телевізор цілий день. Ми підкреслюємо, як довго це триває. Пам'ятаєте, не говоримо for all day. We have been talking for one hour. Ми розмовляємо годинку. Або з 6 вечора since 6 p.m. My neighbor has been playing loud music the whole day. І я з цього приводу, звичайно ж, нещаслива. I show my anger, my irritation, my annoyance. Мій сусід грає голосну музику цілий день. The whole day. Запам'ятали? All day або the whole day. Приклади з англомовних видань. Свіженькі статті на BBC. Ocean heat records have been breaking for months. Місяцями тепло в океані б'є рекорди, тобто найвищі температури б'ють рекорди. For months, вже місяцями. От як почали, так і все постійно йдуть вверх, вверх, вверх. І ми показуємо цей процес. Почалося йти підвищення температури, постійно йде вверх, вверх, Є в процесі, постійно це відбувається, так, вже ось for months, декілька місяців. Свіжа стаття з BBC, до речі, про Україну. Fighting has been raging in Ukraine for 2 years since Russia's invasion. 2 роки точаться бої після вторгнення Росії в Україну. Сумний приклад, але ж дуже яскравий. Ось такий нескладний матеріал, я сподіваюсь. Якщо вам це відео було зрозуміле, корисне та цікаве, друзі, не забудьте про лайк, це дуже допомагає розвитку каналу і, власне, просуванню цього відео. Нехай більше людей побачать цей корисний матеріал. Thank you for staying with me till this moment. You are my stars. Я дуже-дуже пишаюся вами. Не забувайте пишатися собою і хвалити себе. А я побачуся з вами у наступному. Bye!